Доброго дня. Знімаю відео я і мій маленький садочок Віктор Решотко. Як приготувати бордоську рідину. Значить, одмірюємо 500 грамів негашеного вапна. Воно має бути ось такими кусочками. Якщо воно не кусочками, то вірогідність, що воно не гашене, дуже сильно падає. І тепер беремо вода, люба піде, холодна, і висипаємо ці пів кілограма в воду. І зараз дивимося, реакція должна происходить у воді. Ми зараз неї побачимо, коли вапно гаситься у воді. Дивимося, ідуть бульбашки при перемішуванні. Ось і проходить реакція. Оце і є саме основний показник, що бордоська рідина буде у вас високоякісна. Якщо ви всипали ізвість, вапно не гашене і ніякої реакції у вас не происходить, ось, значить, виходить те, що вапно вже погашене було до того. Тобто то вже вапно пушонка для побілки стін, то вже вона не годиться буде для використання бордоської рідини. Тепер беремо ось отакі, ну це не рекламка, а мідний купорос. Я зараз його розріжу, ось цей пакетик. І ось 5 літрів води. Ми у цих 5 літрах води ось розмішаємо 200 грамів мідного купоросу. Чому 200 грамів? Ну, тому що вже зараз, як кажуть, вже деякі почки. Ось висипаємо 100 грамів.
Вже пішли в ріст деякі почки, ось, то вже ми боїмося, щоб не спалити. Повірте, 200 грамів — це 2%, воно, ну, вполне допоможе. 1% воно буде маловато, ось, а 2% для такої весняної обробки це буде досить. Чуємо реакцію. Якщо це передасть камера, воно бурлить, булькає, он, як бачимо, піниться вода. Оце йде реакція. І тепер 200 грамів купоросу ми у гарячій воді бажано. 5 літрах гарячої води, щоб він добре розтворився там. Перемішуємо. А тут происходить реакція. Коли происходить реакція, то получається рідина після гасіння вапна, це гідрид кальцію. І потім із цим гідридом кальцію ми змішуємо тонкою цівкою 5 літрів мідного купоросу. Вливаємо тоненькою цівкою, якщо вже пройде реакція. Ждемо, поки вапно все не перебулькає повністю, не погаситься. І потім <clears throat> вливаємо мідний купорос, я зараз покажу, тонкою цівкою. Помішуємо його. Ось. Получається таке з вапна молоко білого кольору, майже як сніг. Перемішуємо.
І воно недовго, хвилин 5, 7 до 10 хвилин гашення вапна происходить. І оце тоді буде настояща бордовська суміш. <clears throat> Чому я кажу зразу мішати вапно, якщо воно негодне є, ну, вже погашене, скажімо, десь ви купили, то ви просто його розмішаєте хорошо, десь на городі вильєте, або воно це буде просто як кальцієва підкормка, щоби не розмішувати мідний купорос і не портити. Спочатку мішаємо вапно, як іде реакція, потім потихеньку починаємо мішати мідний купорос. І оце цим такою сумішшю обробляємо сад. Я роблю так: розмішав, 5 хвилин почекав, ось, щоб оті, <clears throat> вибачаю, щоб оті усі комочки, які є, мідний купорос осаду не дає, а у вапні буває таке, от, і камінчики там на дні, і все діла. 5 хвилин постояло воно трішки. Оце все осіло, і через обикновенну сітку оприскувача ми його проціджуємо. Ось, повірте, ну я користуюся електричним оприскувачем. Просто, грубо сказати, треба чуть-чуть більше газку крутнути. І він тягне, не забивається, все добре і все хорошо виходить. Ось так. Тепер по капельці буквально так. Вливаємо. Я не можу так, бо знімати хочу. Ну, да всі вже добре зрозуміли. По чуть-чуть уливаємо. Ось. І перемішуємо. Можете так, можете цівкою, різниці немає. Зараз я вам увілью його. Хвилиночку. Як же ж його зробити, щоб і правильно було. Я телефон на одну секунду відложу, отак ось поставлю. А потім покажу, який колір має.
Оце отакий приємний колір, голубий, має ця бордоська рідина. Розмішуємо, 5 хвилин почекали, поки мікрочастинки ті всі осядуть на дно відра. Заливаємо, пирскаємо. І тоді деревця получаються ось такого кольору. О. Все якось так, до побачення. Кому сподобалося, ставимо лайки і підписуємося на мій канал.